Десяте, це те, що я казав. Я зачитую повністю, потім зроблю пару коментарів з історичним екскурсом, і поки що, дай Боже, щоб це виявилося окремі випадки, щоб це не стало тенденцією. Отже, читаю дослівно сам текст. Пане Тарасе, третій день ходжу на мітинг в Дніпрі, і от що сьогодні було. Людину, яка стала говорити проти Єрмака і Татарова, буквально виставили з мітингу і затюкали. Бо як же можна виступати проти тих, кого обрав народ? Ага, Єрмака обрав народ. Далі організатори. Там же організатори появилися, ви звернули увагу. Чітко, до речі, на всіх мітингах різко раптом появилися самозвані організатори. Теж, от чому погано, коли кажуть мітинги без політиків, там Майдан без політиків, тому що коли це кажуть, все одно організатори є, політики є, тільки тоді вони. Так ми можемо знати, хто керує. Ось є ті конкретні люди, сцена Майдану під час Революції Гідності. Ми знаємо всі їхні плюси і мінуси, ми знаємо, які їм ставити претензії, вони нас бояться. А тут, а це хтивенька історія, тому насправді ця проблема існує. Отже, е, е, далі організатори чітко вказали, що зібралися тільки проти конкретного закону і змусили натовп це прокричати. А оце вже те, що я казав. Це означає, що цей мітинг, ті організатори, які підіслані з Банкової, це люди, які працюють від Банкової, вони можуть бути якимись блогерами, ще кимось іншим, вони виконали замовлення. Основне завдання Банкової – повернути це все в сферу вузького за закон, щоб це не були мітинги проти Зеленського. Оце те, що вони злякалися, і вони в Дніпрі перемогли. Банкова перемогла, виходить, якщо це дійсно так, як ви описуєте. Далі. Владу змінювати вони не вимагають. Кричали, а хто ж, як не Зеленський? Ну, ще таке, влада нас вже почула, кажуть вони. Мітинг свою роль вже виконав, майже виконав. І ми не Майдан, ні-ні-ні-ні. Повторюсь, це я передаю слова організаторів молодих людей. Ну, знаєте, молоді люди теж люблять гроші, молоді люди теж на Банковій працюють. Дмитрій Літвін, оця шуваловська російський політтехнолог, який пише всі тексти для Зеленського, він теж виглядає достатньо молодим. Ну, тому така річ. Отже, е, думка, і от така думка, чи не могла влада проплатити, щоб направити мітинг в потрібному їм напрямку, тобто зібралися по своїй волі, але щоб мітинг, якщо вже почався, то став контрольованим саме так. І ще доповню, пропонували зібратися наступного разу тільки тридцятого, коли будуть слухання. А зараз я прочитала, що те ж саме пропонує і Лачен. Ну, звичайно, ну це є організовано. Лачен, Притула, відразу ж їм було сказано, можете трошки тепер покритикувати владу, війдіть в синхронізацію з тими, хто мітингують, щоб ваші заяви були ними почуті і сприймалися не як позиція влади, а як ніби позиція соратників. Саме так. Так, уже пішов саме цей процес. Вони зробили дурість, вони взялися цих людей обзивати продажними, все інше. А потім, коли зрозумів, що це програш, що це тільки їм додає драйву, хо, нас оголосили продажними, а ми ж вам покажемо за це. То влада полізла перехоплювати управління мітингами і зводити їх на манівці. Вони це вміють, це не вперше робилося. Так, як це було в ніч на Банковій. Я про це в своїх вечірніх сюжетах регулярно кажу. Під час того поїздки, коли Зеленський в Парижі очі в очі з Боченням займався з Путіним. Оте очі в очі, там була зрада. Але тут виходить відомий всім політолог Басараб і вигукує. Саме в той час, коли відбувається зрада, він вигукує: все в порядку, у нас є інформація, що ніякої зради нема, можемо розходитися. Виходить Білецький, знаємо, хто такий Білецький, він зараз, до речі, засудив ці мітинги страшним обуренням і кричить: зради нема, всі розходимося, тепер тут перебувати, це тільки проти України воювати.
І затюкали, і ті, хто розумів, зрада то ще не ма переконання, але всіх так затюкали, що всі взяли і пішли. А тоді зрада розпилася повним ходом. Отаким чином було, пригадуєте, от я це люблю згадувати цей момент, бо саме зараз це роблять. Штрейкбрехери перехоплюють управління. Ті штрейкбрехери можуть бути якимись там громадськими організаціями, якимись блогерами, які так трошки нашим, трошки вашим. Отут аналогічна та сама історія. Тоді я е, знаю, що були там Демсокіра зіграла ключову роль в штрейкбрехерстві, вони і раніше цим займалися, а ну там їхні люди, близькі до них, плюс Азов, плюс Нацкорпус, вони зіграли ключову роль тоді. А тут, як я знаю, вже послали притулячих, лаченківських крутитися, щоби перебити все, щоб на, напряму владних, а таких підвладних, не провладних, а підвладних. Тому я казав, що це ще далеко не Майдан. Майдан, Майдан з політиками, з політиками, які ми знаємо їх, і там, там кожен політик жертвує своїм іміджем політичним. Ти продався владі, ми побачимо, що ти продався владі. Ти піддався владі, ну тоді ми піддався ти владі, ми тебе будемо за це критикувати. Яценюк піддався владі, пішов куля в лоб його обзивати. А якби продався, на тому він, він розумів, не можна продатися. А тут засилають вам якихось лаченковських, і все в них хорошо. І вони дезорієнтують. Це справжня дезорієнтація і дезорганізація протестної їх дій. Тому це, це ще раз кажу, це є отой спосіб, коли Банкова пробує перехопити ініціативу і її дезорганізувати і розвалити. Це так само, як отой мітинг тоді восени, коли Азаров тільки, ще не Янукович, а Азаров сказав, ми ставимо паузу на євроінтеграцію в дві тисячі тринадцятому році. Там, там люди зійшлися спонтанно. І потім різко туди приєднується і оголошує себе самозваним там керівником всього цього процесу, якимось координаційним штабом, все, така Богдана Бабич. І закликає до Майдану без політиків. Ніяких політиків нам не треба, тільки без політиків. Ви нам тільки підпишіть угоду про асоціацію, тільки підпишіть угоду. Ми стоїмо, отак як зараз в Дніпрі, ми стоїмо тільки за угоду про асоціацію. Ми не стоїмо проти, борони Боже, проти Януковича, ми не стоїмо проти жодної влади, ми не стоїмо з жодним іншим принципом. Нам тільки угоду про асоціацію. От точно те саме, що ви описуєте в Дніпрі. От такі, як Богдана Бабич, ще їх кілька там було, п'ять-шість штук, почали закликати саме до цього. При тому всьому, що це були ще позитивні достатньо люди, це були цікаві люди, вони багато доброго зробили. Просто єдине, що чоловік пані Богдани, Кулик, в цей момент працював в адміністрації президента Януковича у Льовочкіна і розробляв ті тези, якими дезорганізовував той мітинг, щоб він був відведенням, виведенням пари. І нічого більшого. При тому, справді, що ті люди, які вийшли на той мітинг, дійсно дуже хотіли європейського майбутнього. А їх переконали, ні. Янукович ні при чому, все ні при чому. Просто чомусь з якихось причин не підписується угода про асоціацію. Тому ми тільки за це стоїмо, нічого більше. От абсолютна копія, вони нічого нового не придумали. Вони роблять абсолютно те саме. Ну не дарма Єрмак – учень Льовочкіна. От саме тому вони так і працюють.